Добрий день, любителі винограду. Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовжується виноградний сезон. Е, нелегкий був сезон, особливо початок. Це в нас були не приморозки, а морози на початку травня. Дуже наробили великої шкоди, вимерзло у людей дуже багато винограду, тому йде в нас затримка. Затримка в розвитку, затримка в достиганні. Кущі почали розвиватися на дві-три неділі пізніше, чим потрібно. Розвиток багатьох почався на початку червня, кущі почали лише відходити. Тому потрібно про це, як то кажуть, трішечки подбати, щоб наші кущі в зиму пішли добре визрівши, накопили сахари, крохмалів, і потім лоза в нас добре зимувала. Потрібно турбуватись, скажімо, за майбутній врожай. Та й врожай у нас в цьому році достигає із затримкою, особливо в нашому регіоні, на Полтавщині, в відкритому ґрунті, десь на дві недільки, це точно, можливо, і більше. Тому що минулий рік ми вже розпочинали десь в перших числах серпня вже зрізати ягоду. В цьому році, ну ось десяте серпня з відкритого ґрунту майже нічого нема. Ще десь п'ять-сім днів потрібно, щоб до першої зрізки, це там і подарок не світає, і шарада, і деякі інші сорти. Ну, можливо, окремі виборочні гронки, ну, щоб так масово, то ще десь недільку потрібно. Основна зрізка десь розпочнеться після п'ятнадцятого-двадцятого. Тому йде затримка, кущі врожаєм нагружені, і визрівання лози також буде затримуватися. А в кого взагалі вимерзли, тому з пізнім таким розпусканням ваших лоз і е, взагалі буде затримка визрівання, думаю, так же само дві-три неділі. Тому, щоб допомогти виноградові, потрібно його обробити калійними добривами. Калій накопляється в лозі, і тоді лоза краще, краще зиму, зимує і все. Що для цього потрібно, які препарати чи підкормки, хто як їх називає, хто які хоче, так і підбирає для себе. Дуже є великий вибір зараз на ринку калійних добрив, тому вибирайте, будь ласка, кожен для себе сам. Кожен як і схему по захисту вибирає для себе сам, так і калійні добрива кожен потрібен е, вибрати для себе. Ну, а я хочу поділитися тими препаратами, якими я працював, які працюють, які вже перевірені і які можуть допомогти визріванню лози. Не один рік я працював і працюю, і буду працювати як і по винограднику, так і по прищепах, так і по виноградній шкілці. Це монокалій фосфат або монофосфат калія, хто його як називав. В нього нуль відсотків азоту, п'ятдесят два відсотки фосфору і тридцять чотири відсотки калію. Чудовий препарат, який працюю я не один рік. Ну, мені подобається, як і прививки витягував я в такі важкі роки, щоб вони визрівали, так і виноградну шкілку мені дуже подобається. Також багато років я також працював і плантафолом по винограднику з формулою п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Тут п'ять відсотків вмісту азоту, п'ятнадцять фосфору і сорок п'ять калія. Ну, а в цьому році хочу випробувати ось такий препарат. Багато хороших отзивів від колег-виноградарів, багато хто ним користувався. Це Гро Грін Гель Фрутс. Це листове живлення на гелевій основі. Ось такою воно пастою, такою червоною, ну як гель, такою жидке, такого червоного кольору. Вся лінійка Гро Грін гелів я вам вже показував. Я використовував і старт, і мікро, вегетатив, вони різних кольорів. Норма витрати йде двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів води. Формула цього гелевого живлення фруца у нас вісімнадцять азоту, одинадцять фосфору і п'ятдесят дев'ять калію, плюс два магнію і мікро-макроелементи. Ну, що тут, як то кажуть, підкупає, що в цьому добриві майже шістдесят відсотків калію. Ну, жодного добрива з дуже високим вмістом калію я поки що, ну, не бачив. Навіть в монофосфаті тридцять чотири, в плантафолі сорок п'ять, тому, а тут аж п'ятдесят дев'ять, майже шістдесят. Тому хочеться випробувати фрутс. Я буду на цій ділянці, хочу його перевірити. На одній із них буду ось сьогоднішнього дня, розпочну з інтервалом десь у сім-десять днів, зроблю три-чотири, ну, можливо, п'ять обробочок. І подивимося на результат по визріванню прививок, так само лози на старих кущах, на винограді. Багато є запитань, як же використовувати монофосфат калія, тому що в інтернеті дуже я бачу багато, ну, таких і, і хороших отзивів, і поганих зараз, ну, не знаю, чому так всі до нього, як кажуть, відносяться. Препарат дієвий, вже не один рік я працював, мені подобається, що, що не так, ну, будь ласка, кожен вирішує для себе сам. Я розпочинаю, ось буду, якщо обробляти, розпочинаю з двадцяти грам на десять літрів води. І кожні сім-десять днів додаю двадцять грам. Наступна обробка через сім-десять днів буде сорок грам, ще через сім-десять днів шістдесят грам. І так буду наступна вісімдесят і остання сто грам. Це десь буде якраз у нас в кінці вересня. Якщо ми зробимо з інтервалом сім-десять днів, це буде десь кінець вересня. І достигне вона до ста грам на десять літрів води. Більше я один рік, мабуть, використовував, бо був дуже тяжкий, велика затримка і в достиганні лози, і ягоди, тому то, мабуть, була ще обробка, що сто двадцять грам. Більше не використовував, а так ото десь уже вісімдесят-сто була остання, три-чотири, максимум до п'яти обробок, тому що вже потім воно видно, чи лоза визріває, якщо вона вже визрівша буде в нас десь на середину під кінець вересня, тому обробки я вже потім робити і не буду. А от поки дать старт, поки вона, як кажуть, почне визрівати і визріє, тому я обробляв монофосфатом калія. Тому слідкуйте за своїми кущами, тому що ну, літо літом, а осінь не за горами, пролетить серпень, вже розпочнеться вересень, а вересні часто є і на початку, а особливо в кінці вересня, десь двадцять п'ятого, там під кінець вересня або взагалі на початку жовтня, перших числах місяця жовтня, завжди в нас на день, на два можуть бути приморозки. Невеликі, один, два, три градуси, але листовий апарат може збити і все. Потім визрівання лози ніякого не буде. Тому нам потрібно добитись того, щоб вже в нас десь на середину, на кінець вересня, на початку жовтня лоза була як можна максимально визрівша, хоча б більше половини наші пагони визріли. Тому е, зробіть ці обробки, тому що в цьому році дуже таке відставання велике, особливо в кого вимерз виноград, тому по... зробіть, не, не нехтуйте цю обробку, щоб ваші кущі визріли, і потім на наступний рік будемо надіятися, що, щоб всі в нас приморозки все минало стороною і був хороший врожай. Так що потрібно турбуватися за, ну, як кажуть, наперед, щоб на наступний рік було все добре. Ну, а виноградник ось в такому стані, деякі сорти, як бачите, це ось флагман, вже ось розпочав окрашуватися, але йому ще, я думаю, десь днів десять потрібно. Тут на краю ось мальчик з пальчик, також уже ягодка наливається, дивіться, яка длина. На цю сторону молоденький кущик у нас красавчик, другий рік, але вже, бачите, також розм'якчається, ягодка жовтенька і розпочинає також достигати. Ну і ось динька, молоденький кущик, який також дав ось сигнальний врожай. Так що, як бачите, лоза вже починає трішечки жовтіти, але ще не визріває, а вже як-не-як десяте серпня, а час плине, плине швидко. Це ось Юліан також ось починав вже потрішку набирати, але ще йому, я думаю, днів десять це точно до повного достигання. Тому, щоб допомогти, розпочинаємо робити обробки калійними добривами. Так що ми працюємо. Ось таке відео. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте. А ми йдемо працювати. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До нових зустрічей. До побачення.